Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Розпочали ми посів е, озимого ячменя. Ой, не пам'ятаю, як називається, якщо що, то скажу. Кидаємо п'ятдесят п'ять шістдесят на метр. Свою саморобною сівалочкою. Ось по такому ми кидаємо груда. Сівалочка йде. Тут ми орали, потім заборонували раз і все. Весь обробіток. Ось. Зараз десь то зерно треба знайти. Же ж. Де воно? В районі сім сантиметрів десь виставляла сівалочка. Ось. Ось зернятко. Все, заробимо. У нас сьогодні ще й такий казус получився. Стартер накрився, то й не глушим, де як завели. Що, хочу показати ячмінчик, який сіємо. Ось протруєний. Все зроблене. Ось загружатель наш. Така сівалка не боїться ні груди, ні твердого. Чудова сівалочка. Щоб ще більше сошників її, хоча б на сім. Ціни б її не було. Що не...
Подписчик якийсь вийшли.
А?
Може, ти якийсь підписчик вийшли два сошника.
Ага. Брат каже, щоб якийсь підписник вислав, блядь, за два сошника. Щоб ми могли працювати. Ходить слід у слід. Плохо видно, звісно, ну таке. Ось тут м'якше. Тут ми його посадили, звісно, славно. Ну нічого, буде котковка. У мене на каналі є коточки, які я робив. Кому цікаво, заходьте, дивіться.
Де ще багато, ось вже наше просо почало підгнивати. Наші мінеральні добрива. Будемо надіятись на них, що трохи вони азоту дадуть. Ну, я не такий аж агроном великий. Начинаємо, начинаємо ми земледілля з такого маленького, там де бачите. Кому сподобалося, ставимо лайочки, ой, лайки, лайочки. Підписуємося на мій канал. В дальнейшем покажу всходи. Вибачайте, що сівалка бігом мігцем, лиш показалася, лиш показую, як сіємо. Нема, нема коли. Ми в п'ятій годині вийшли сіяти, якщо, якщо не раніше трошки, може, може в четвертій. Треба сьогодні два поля зробити. Ось це і ось. Сходи будуть видно. Покаже всходи. Покажу вам сходи. Ну, це туди пізніше. Ось теж тут ячмінь був теж. Ми засіяли його просом по стерні. Воно мені не сподобалося, ми його приорали. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.